Народ, всім привіт! Вітаю вас на каналі Господар. Сьогодні у нас 8 квітня 2024 року. На дворі дуже тепло вже. І я збираюсь посіяти трішки гарбузів. Це у нас буде зараз експеримент, тобто дуже ранній посів. Ну, ми там глянули погоду, ніби як заморозків не передають. І ще такий нюанс, що сорт буде досить цікавий. Насіння я зібрав із одного гарбуза. Він зовнішніми характеристиками нагадує болгарку, тобто насіння вузеньке, шкірка тверда, насіння гарно відділяється від м'якоті, але є нюанс в тому, що плід був досить крупний, що не характерно для цього сорта, і те, що насіння все всплило при мийці. Тобто, ну, загалом болгарка тоне насіння при мийці. Тож буде цікаво побачити на виході насіння, врожайність, ну і тому подібне. Так, тож розпочнемо сіяти. Ось так у нас, друзі, виглядає сама діляночка, де збираюсь садити. Двічі закрита в нас влага. Земля розсипається, ось так гарненько. Все. Сапку взяв і ось саме насіння. Ось таке воно продовгувасте, гарненьке, біленьке. Зараз будемо сіяти. Не знаю, який це сорт, чи він вийде кущовий, чи плетучий. Тому, гадаю, посію 70 на 70. Все рівно буду полоти вручну, тож спробуємо так. Заодно подивимося, що воно за гарбуз, і вирахуємо, яка приблизно буде врожайність його. Тож розпочинаю сіяти. Ось така в нас виходить мокренька земля після закриття вологи. І буду я класти по одній насінині. Насіння воно гарненько прощупається, пузатеньке. Тобто не будемо загущувати дуже. По одній насінині буде вдосталь. І зараз почнемо сіяти вгору рядочок. Це в мене виноград посадив, вже розкопав, пляшечками накрив і загалом працюємо. Сію я не глибоко, так орієнтовно 70 на 70. І земелька в нас, я пробував, тепленька вже, мокренька. Тобто вологи зараз рослинкам должно вистачити. Подивимось, які будуть сходи і взагалі що з цього буде. Так, посіяв я 4 рядочка по 20 насінин. Гадаю, цього для початку буде вдосталь. І будемо далі документувати, знімати відео, згадувати ці гарбузи і дивитись, якщо, звісно, вони посходять і не померзнуть. Тож, друзі, дякую за перегляд.
Цього року збираємось чимало експериментувати, багато в чому. Найперше, це ми придбали пасіку. Збільшилась, у нас вже була, але ми трішки масштабувалися і заодно це також будемо знімати в YouTube. Дякую всім, друзі, за перегляд, всім гарного дня і слава Україні!